Мужики, ми оголошуємо весняні знижки. Хлопці, весняні знижки на любі трактора. Дивіться, ми попривозили з Китаю тако багацько до вас різної техніки. Все возимо без передплати. Є бюджетніші, є дорожчі, є там Сінтай Шифен, є Джинма, пожалуйста, Донфенг, такі, такі, такі. Поробили вже дуже класні знижки, дуже по крутих цінах, по дешевих віддаємо то, що пооставалося 23-го і кінець 23-го, початок 24-го року випуски трактори можна взяти дешевше і на 200, і на 300, і на 500, і на 1000 доларів. Мужики, то реальна сума знижки з доставкою, з документами, все як положено під ключ. Також маємо хороші пропозиції на тракторці новіші 25-го року. В нас на зборці стоять нові кентаври, ікси 504 з дугами. В нас на зборці стоять сороковки з реверсом кентаври. В нас з дня на день будуть нові скаути, хлопці. Тому що зараз в нас більше, щоб ви розуміли, 30 з чимось замовлень людей, які вже придбали, вже замовили тракторці по знижках. Переважно там техніка 23-го, 24-го року. То що такі ось Сінтаї по 3700 уходили, і Донфенги уходили по 6300 по ціні ДВшки Кентавра. І маємо ще дуже по крутих цінах Джинма. Половина з того, чесно скажу, вже закончилась. Дяді Федори вже закончились, є новіші. Там теж хороша ціна 25-го року. Джинми ще є, один Ловольчик ще є, 50-ки Кентаври ще є. Досить є ще, хлопці, багатько техніки 23-го, 24-го року. І ми зараз в пріоритеті збираємо її, тому в нас і не виходять, як всіх відео, <laughs> по нових моделях, бо ми не встигаємо скласти старі, повідвозити. Отакі ось інтайчики до людей їдять. Бляха, по 3 750, ну то є халявна ціна за трьохциліндровий, повнопривідний на 24 коняки, кемовський мотор, трактор. Хлопці, тому не зволікайте, якщо шукаєте собі тракторця, міні-тракторця, мототракторця, будь то на ремнях або трьохциліндровий, любий, хоча б просто зателефонуйте, спитайтеся за ціну. Може, вас ціна влаштує, може, в нас саме стоїть тракторець, який вам і підійде, і який буде дешевше там OLX-ів, інтернет-магазинів і тому подобного, на якихось 300, 400, 500 доларів, то теж є гроші, то теж є файна знижка. Тому, люди, ще раз наголошую, є багатько техніки, всю техніку збираємо, вся техніка наша, то що 23-й рік, вона тако не стоїть, вона збирається і зразу їде до людини. Максимум там тиждень часу вона чекає на свою чергу, на свою відгрузку. Трактора всі з ящиків, нержаві, нові, все як має бути. Ангарне зберігання є Звертайтесь, номер телефону ви бачите внизу, звертайтесь, питайте по цінах, то його все, маємо файні знижки. До весни, весняний, хлопці, розпродаж вже розпочато. Весняний розпродаж тракторців
Вже розпочато, хлопці. Звертайтесь по номеру телефона. А якщо ви замовляєте тракторець плюс зразу до роботи комплект оборудовання навісного, хоча б одну позицію, що вам ще буде плюсом додаткова, дуже файна, дуже жирна знижка. Хлопці, по всіх детальніших умовах номер телефону ви бачите, в контактах є і сайт, і всі соцмережі, і всі месенджери, любим зручним для вас способом зв'язуйтесь, питайтесь, будемо дуже раді вам допомогти, мужики.
Часто питають, яка у вас техніка є, там трохи дешевше, в розпродаж, бо може було якийсь рік, там 23-й, може, щоб було дешевше. Питали, не було що пропонувати. Хлопці, зараз є що пропонувати. Дивіться, оці красені, оці красені, оці всі в розпродажу. Я зараз буду казати ціни, буду показувати, що є. Так що підпишись. Не що попало. Мені кажуть там, зараз в тренді, в моді, примусове навісне ровні пола, дводискове зчеплення, щоб було багато гідравліки, щоб там було вам сраку чуть ли не масажирувало в тому тракторі. Мужики, я вам так скажу, для роботи масажирувати сраку вам не треба. Для роботи вам треба що? Крепкі мости, щоб були. Для роботи вам треба крепка коробка, щоб була. Для роботи вам треба, щоб трактор 5 год, 10 год робив, щоб ви не лазили в мотора в коробку. З цього, що я вам можу запропонувати? То, що вже пройшло перевірку не одним роком і не одним десятиліттям в Україні. Ловол, Джинма, Донфенг і там у вас стоїть ДТЗшка. Всі є в розпродажах. Дивіться, показую по роках. 23 11, 23.06, 11 є, 06 23 року випуску. Причому техніка складське зберігання було. Я показую, що нема там ржавчин, потьоків, по всьому ВОМ, все, бачите, сухо, все, нічого ніде не підтіка, нічого ніде. Все файно, все супер. Так само маємо свіжіші моделі. То в нас іде 06, 24. Розетка є, вона в зіпі лежить, не переживайте. Розетка вкомплектована. Так, йдемо до Джинм.
Ідемо до джин. Джин ми маємо різні. Я окремо робив відео по джинмах, зараз не буду супер довго, але бо не всі їх люблять, бо вони незручні. Бачите, тут робоче місце таке, що ну, нема де сість трошки, мало місця, рычаги і так далі. Особливо от якісь там моделі уходозменшувач, за ним тягнутись треба, та його. По джинмах. По джинмах, ми де дата випуску у нас маємо по джинмах. Ой. Дата випуску по джинмах. 23, 10 місяць. Ця 23, 10. І оця в нас іде джинма 23.06. Є 11, є 6, є 10, але то все дата виготовлення в Китаї. Техніка не стояла на площадці. Ну, вона стояла на площадці, може, місяць-півтора, да, щоб не бути чесним. Но ми їх складаємо. Донфенги ми всі складаємо. Так з ящиків я навіть людям скидаю відео, то зараз ті донфенги розкуповують, щоб ви розуміли, за 6300 можна взяти донфенга. От, щоб ви розуміли просто, що я тут не розказую сказки, що, які є дійсно ціни. Вот. Що стосовно джин, що маємо? Сороковка SN 404 з ходозменшувачем. Ось іде комплектація, ходозменшувач, 11,2 широка гума і <clears throat> оба диска розбираються. Тут обично шасі, як в 24 40, воно не відрізняється. Но, хлопці, то джинма, вона і в лісі робить, і в людей робить, блін, десятиліттями, повірте мені. По якості буде значно цікавіше за якихось конкурентів, які більш сучасні, але все-таки трошки якість, знаєте, тут заложена. Маємо на широкій гумі, на вузькій. Кому треба в міжрядку, кому треба на культивацію, кому треба такі більше роботи, там на бараболю. Широка гума, кажуть, трохи мне рядки. Отака гума іде вужче, бачите, все нове, тобто ніде трактор не їздив, нічого. От, вужче 9,5 буде зручніше. HS вона називається. І, до речі, маємо, дивіться, на вузькій з ходозменшувачем, на широкій з ходозменшувачем. Там стоїть на вузькій обично, без ходозменшувача, бокова коробка передач. Від 6 тисяч, стартова ціна від 6 тисяч за тракторець Джинма. Оригінальний. Маємо тут литьё Джинма, маємо тут литьё Джинма, то все є оригінальні трактора. Заводські, з заводським маркуванням на коробці, на блоку мотора. Везде, вот там теж литьё. Вот. З зіпами, з усім. Далі йде. Ловольчики, моє любиме. Вони трошки дорожчі. Вони йдуть трошки дорожчі. Маємо комплектацію отаку одну без реверсу. Вот. Ну, я вам покажу саму мою любиму. Ото заберіть того трактора. Ото йде просто дуже Дуже, дуже і дуже, і дуже серйозна апаратура. Зверніть увагу, 24 рік, другий місяць, то вже свіжий трактор. Реверсна коробка передач. Уціньонний, но рік випуску йде не 23-й. 24 рік то випуск в Китаї, він прийшов десь того літа. Теж трактор тільки зложений, він повністю в ідеальному стані, ніде немає нічого. Захочеш знайти якийсь потьок ржавчини, не знайдеш. Він, ну, тільки складений, тільки пригнаний. От, я просто буду показувати, щоб ви собі теж розуміли по якості, по дну, по всьому, по всьому, по всьому. То є оригінальне лого, то його маркування йде, литьё дублюється. Коробка защита закрита. Ну, реверс такий незручний, маленький рычажок. Блін, не знаю, ну, вроде нормально. <laughs> Короче, реверс є, но рычаг такий якийсь жлобський трохи. Поняли? Но факт в тому, що то є ловол. Широка гума, 11,2, розбирається задній диск, можна поставити в рядки в любі. Вот. Нормальні розкоси, нормальні тяги. Навіска піднімає 500 кг. Да, нема примусової. Ну, знову ж таки, знижка. Вот, тому, кому цікавить, теж ловол. І, звісно, мої любимі теж йдуть. От, дивіться, ДТЗшечка. Отакі. Одна, напевно, одна вже остання, і більше таких не буде по таких цінах. Ось о, 53, 54, ой, 52, 44 HP. На 9,5 резині, то теж хорошо в міжрядку, теж хорошо там хто бараболі займається, і такі всякі культивація. Бо широка, то товче трохи рядки. Старої конфігурації, кому не треба тих всіх пластмасок, кому не треба тих всіх наворотів, от, і кому треба зекономити гроші. Тобто, кому не треба всіх тих наворотів, хто зекономить гроші, візьміть 123 рік, 9 місяць собі ДТЗ-шку в класичному капоті, вам що дав лахи, якийсь подарок буде, штани, якась футболка, блуза якась от дівчині подарити і так далі. То трусіля нормально купатись літом, нирять таке озеро. Нормальними мостами, поняли? З нормальною ходовою тракторець буде працювати. Ну і, звісно, маємо нові оці легендарно нашумевші ДТЗшки 5244 HPX в новому кузові, в новому дизайні. Що тут сразу скажу не так, що з тих пластмасок мало місця ногам стало. За тих от пластмасових накладок. Вот, і то може бути таке, що люди почнуть їх знімати, то буде незручно. Новий капот, під капотом лишилось все те ж саме. Так само трьохточне навісне і коробка передач. <clears throat> Теж лишилось те ж саме, але з якогось дуру приварили цю плиту і сцепку. Бачите, яка висота до сцепки до землі? Я не знаю, на що таке робити, ну просто проходимость трактора, то ж така вещь, ну, нужно вроде ж, да?
Воно тут тако <clears throat> зроблено. Ну і мости остануться саме. Добавили швидкість одну гому і добавили дводискове зчеплення. То реально по залізу, які будуть отличия. Ну і по дизайну. Бачите, крила підняли. Трохи він виглядає більшим, але він виглядає більшим, пацани. Він більший. От. Тому я раджу вам брати, поки є ще в нас такі ДТЗшки з обичним капотом, і є і HPX, є і 53, 54, тобто є всі. Там по кольорам може чого вже не будь, бо порозбирали мужики. Но також ще є. Поняли? Тому <clears throat> поки, я ж кажу, поки ще є в наличии, я раджу вам з таким брати капотом, зекономити мінімум $500. Вот, і поки ще є, і там може щось по цвітам не будь, бо пацани порозбирали. Ну, є 53, 54 HPX, є 52, 44 HPX, є 52, 44 HP, то на 9,5 гумі. Вот, то хорошо, якусь на картошку, на міжрядку, на такі. Ну і воронку теж він стане, в принципі. 24 крепка, ДТЗшка, в Чанфа. То не путайте там з іншими похожими брендами по назві, то именно Чанфа грає, то от логотип їхній. Вот, то именно бренд, який, ну, на рівні з Ловолом багатько років вже в Україні є і по якості, по всьому. Я думаю, що якщо хто мав такий, то і розуміє, що то не барахло, не одноразовий Китай. Вот. Тому теж можу вам запропонувати ДТЗшечку. Вот, Ловола. Вот. Ну, по кентаврах, по цих теж у нас хороший такий розпродаж. Ще скинули 300, по-моєму, доларів з ціни, якщо я не можу помилятись. Ну, по ньому я зроблю окреме відео вже віддільно, бо вони є теж полишалися зелений і там 4 чи 5 синеньких. О. Ну то на інше відео. А це відео конкретно от на оціночні Донфенги ще покажу вам. Донфенг то є легенда, не нуждається в рекламі трактор. Знаєте, файно так Донфенг люблю знімати. Я просто похожу, щось порозказую житті, то його запобалакаю. Людина позвонила, замовила, і не треба там їй доказувати, що то і буде ходити трактор. Тут все, <laughs> як то кажуть, ну, зроблено на совість. Даже, бачите, ці коробки, ці мости, ну. І можу там балакати різне, мільйон людей, що там то переплата за бренд, то що воно там китайське, все одинаково і так далі. Ну, балакайте далі. А люди, хто розуміється, приїжджають, Донфенг треба, все, оформив, все. Нема питань, тому що людина розуміє, що трактор проробив у нього 20 років, він не буде лазити навіть до мотора. От. І ще діти будуть робити, дай Боже, все буде добре на цьому тракторі. От. Тому, мужики, знижечка хороша є, доставочка безплатна є. По Україні без передплати, в любу точку. Приїжджайте, дивіться, якщо хочете приїхати і маєте таку можливість. От, ми оцінили здорово тракторці.
О, так що маємо зараз приємні ціни і маємо хороші бренди імениті, не якусь шляпу. О, тому звертайтеся.